Перша домашня перемога. У черговому поєдинку У П Л рівненський «Верес» на рідному стадіоні приймав новачка чемпіонату – Кудрівку. Відзначитись забитим м'ячем господарям вдалося вже на сьомій хвилині протистояння. Віталій Бойко ударом головою з близької відстані розстріляв ворота суперника після навісу зліва від Веслі Помби.
Гравці, які залишилися на полі, які вийшли на заміну, вони цим, ви правильно сказали, вистраждали десь цей результат. І я думаю, все-таки заслужено ми сьогодні перемогли, бо досить багато в нас сьогодні вдавалося.
На початку другого тайму червоно-чорні подвоїли свою перевагу. Максим Сміян потужно пробив за меж штрафного майданчика, скориставшись помилкою воротаря суперників. Невдовзі Денис Ндукве отримав пряму червону картку та залишив рівнян у меншості. Надалі гра заспокоїлася. Жодній з команд не вдалося створити гострих моментів. Тож у підсумку «Верес» здолав Кудрівку з рахунком два нуль та здобув першу домашню перемогу у новому сезоні та другу поспіль загалом.
Щасливі, це перша домашня перемога в цьому сезоні. У нас ще з минулого сезону була така досить затяжна безвиграшна серія вдома, тому хотіли подарувати цю перемогу для вболівальників, тому що в нас дійсно дуже чудова підтримка. Дякую. Команда справді хороша, не дарма в них сім очок було до цієї зустрічі, незважаючи, що це новачок, хороша команда.
Наразі «Верес» посідає десяте місце в турнірній таблиці, маючи в своєму активі шість залікових пунктів. У наступному турі чемпіонату рівняни на виїзді зіграють проти Ковалівського «Колосу». Протистояння відбудеться двадцятого вересня, початок матчу о п'ятнадцятій тридцять. Діана Грицюк, випуск новин.